Янгол гачком на ялинку. Нам знадобиться двадцять метрів шнура, намистина і гачок три міліметри. Набираємо дев'ятнадцять повітряних петель, відступаємо дві петлі і в третю петлю починаємо в'язати напівстовпчиками з накидом. В'яжемо шістнадцять напівстовпчиків, а в кінці ряду робимо два з'єднувальних стовпчика. Робимо повітряну петлю, переходимо на другий ряд, робимо один з'єднувальний стовпчик і знову шістнадцять напівстовпчиків з накидом. Таким чином ми в'яжемо дев'ять рядочків. Так само ми в'яжемо два крила для янгола, тільки замість дев'ятнадцяти повітряних петель набираємо по десять. Обрізаємо довгий хвостик, який ми будемо приєднувати крила до основи. Затягуємо довгими хвостиками серединку янгола і приєднуємо намистину. Я обкручую намистину двічі, щоб вона краще трималася на верхівці основи. Верхівочки відрізків зав'язуємо у вузлик, це буде підвіска для янгола. Повний і покроковий відеоурок вже на